Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх я вас вітаю з Воскресінням Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Святому Євангелії ми чули епізод з життя нашого Спасителя, коли до нього підійшов начальник синагоги. До нього пішов начальник синагоги, пав йому в ноги і сказав з проханням, що: «Господи, моя дочка помирає, прийди, будь ласка, і зціли її». І Господь, пішовши за ним, пішовши по дорозі, натовп його тіснив, угнітав, як пишеться по церковнослов'янському. І деяка жінка, яка вже 12 років хворіла от таким, як то кажуть, по-жіночому, хворіла і не могла ніяк вилікуватись. Вона вже все своє майно витратила на лікарів, але ні один лікар її не зміг зцілити. І ось вона, бачачи, чуючи, що іде біля неї Христос, вона по вірі своїй сказала собі: «Якщо я тільки доторкнусь до краюшку його одягу, то вилікуюсь». І дійсно, пробираючись через народ, вона доторкнулася до краєчку його одягу і зцілилася в цей же момент. І в цей момент Господь зупинився і сказав: «Хто до мене доторкнувся?» Апостоли не зрозуміли, про що Господь говорить, тому що, ну, до нього всі доторкуються, він оточений людьми. І апостол Петр йому говорить: «Господи, що ти таке питаєш? Тебе ж, ну, якби всі з одної сторони в другу штовхають, всі не дають тобі проходу. Як ти таке питаєш, хто до тебе доторкнувся?» А він говорить, що ні, хтось до мене доторкнувся, тому що я відчув, що від мене відійшла сила. І ця жінка, бачить, що Господь стоїть і чекає, поки вона признається, вона підійшла і призналася, сказала, що це дійсно вона. Вона дірзнула до нього доторкнутися і розповіла, що вона в цей же момент ісцелилася. І Господь їй говорить такі слова, що «Дерзай, дщерь, тобто дочка, віра твоя спасла тебе, іди з миром». І приходячи вже після того уже додому цього начальника синагоги Іаїра, всі вже плачуть, всі вже зібралися, тому що дочка вже померла. А перед цим до нього підійшли з його дому і сказали, що не утруждай вчителя, тому що вже твоя дочка померла. Господь на це йому сказав: «Не бійся, тільки віруй». Прийшовши, сказав: «Не плачте, тому що вона не вмерла, а заснула». І всі почали з нього сміятися, почали йому говорити: «Та що ти нам тут розказуєш, ми вже всі знаємо, що вона померла, ми вже, так би сказати, заключення зробили». І ось він, взявши тільки трьох апостолів, взяв батька і мати цієї дівчинки, війшовши в кімнату, взяв її за руку і сказав, що Дівіця, встань. І вона в цей момент воскресла, і він повелів дати їй їсти і сказав, що поки нікому про це не розказуйте. Але ця звістка, звичайно, розійшлась по всій землі. І що ж ми можемо взяти з цього уривку? От не дарма Свята Церква нам дає оцих два чуда в один момент. Тому що в цих двох чуд ми бачимо два основних стовпа православної віри. Це сама віра і любов. Коли до Господа підходила оця жінка, вона була нечистою в закону Мойсея. І за те, що вона доторкалася до інших людей, коли вона проходила в цій толпі, і через те, що вона взагалі вийшла з дому, через те, що вона доторкнулася до Христа, її могли побити камнями. Тому що якщо в жінки по закону Мойсея от крововилив, да, не в дні очищення, то вона нечиста. На що вона сяде, на що вона ляже, то все нечисте. Якщо до цієї речі хтось доторкнувся, він теж нечистий, йому треба омити свій одяг, омитися, і він буде нечистий до вечора. А ось вона, попри цей закон, вже в такому відчаї, так, вона дерзнула от порушити це все і доторкнутися до Господа. І от по своїй сильній вірі вона не тільки зцілилася, і Господь її не осудив. Так, він нічого про це не сказав. І інші люди також не дерзнули її осудити. І Господь їй сказав, що йди з миром, віра твоя спасла тебе. От по такій сильній вірі Господь говорить, що все можливо віруючому. Так? Господь говорить, що якщо у вас буде віра з маленьке горчичне зерно, то й скажете: горі сій, візьмись, перейдись і вирнись в море. І вона вас послухає. І як ми бачимо, що кожен раз, коли Господь робить якесь чудо, Він говорить, чи маєш віру, чи віруєш. Якщо хоч маєш трішки віри, то віруй. Так? І ми знаємо, що одного разу, коли батько з біснуватим сином до Господа прийшов, він його просив, що Господи, вірую, поможи моєму невір'ю. Так? Що Господи, хочу вірувати, допоможи мені вірувати. І тому ми бачимо, що залог от сприйняття Божої благодаті – це істина і іскрення віра. Без неї Господь не зможе зробити ніякого чуда в вашому житті. Тому що коли Господь прийшов до себе на батьківщину, так сказати, в свої края, то Він не зміг зробити ніякого чуда, тому що ніхто не вірив. Да? Господь говорить, не буває пророка в своїй вітчизні, да? В своєму отечестві. Тому що всі його знали, всі його з дитинства знали і говорили, як це він може бути Месією, ми ж його з дитинства знаємо. І не вірили йому, і він не зміг не зробити ніякого чуда і дивився, тобто дивувався їхньому невір'ю. Тому будемо пам'ятати, що наша крепка віра – це залог кожного чуда. От Господь по вірі вашій може зробити любе чудо в цьому світі. Так?
Це один стовп. <clears throat> Інший стовп – це любов. Так? Тому що ми знаємо, що іудеї, тобто начальники, книжники, фарисеї, першосвященники, вони сказали, хто буде сповідати Господа Богом, той буде відлучений від синагоги. А синагога – це був центр соціального життя. Той, хто був відлучений від синагоги, він був, як би сказати, вигнаний з соціуму. Він вже був якимось таким, ну, не людиною в повному розумінні, тому що в нього не було всіх прав. І ось цей начальник вже синагоги, по любові до своєї дочки, він приходить до Господа і падає йому в ноги. І говорить, що Господи, допоможи мені і зціли мою дитину. І це перед очами всього народу. Після цього він вже не начальник синагоги. Після цього він вже ніхто, він вже ту синагогу ходити не може. І ось через любов до своєї дитини він готовий поплатитися всім, всім своїм життям, всім своєю кар'єрою, всім своїм положенням, всім готовий поплатитися тільки для того, щоб його дитина була жива. І Господь, звичайно, на цю любов відкликається і йде і робить чудо. Так? Можливо, в цього начальника синагоги була віра малесенька, так? Тому що він був сам іудей. Можливо, він прийшов до Господа тільки, так сказати, останній шанс. Останнє, що він вже міг зробити, це він чув про Господа, що робить чудеса. Може, він йому поможе. Ось цією малесенькою вірою він до нього прийшов. І ця віра була як маленьке горчичне зерно. І по його вірі Господь воскресив цю дитину. Але перша причина була це його любов, так? Що він, незважаючи ні на що, незважаючи ні людей, ні на іудеїв, ні на своє положення, яке він втратив, він прийшов до Бога, тому що він любив дитину. Тому ми повинні пам'ятати, що це два основних стовпа – віра і любов. Саме головне, що і саме приємне, що є для Господа, коли в людини є віра і любов. Все інше – це вже другорядне. Тому будемо пам'ятати це і до цього стрімитися, так? Тому що любов наша проявляється до Бога як? Вона проявляється до того, як ми ведемо себе з нашими ближніми. Пам'ятаємо, що Господь на своє місце поставив нашого ближнього і сказав, що зробите ближньому, то робите мені. Тому будемо це пам'ятати, і щоб дійсно ми були віруючі, щоб дійсно ми були віруючі не на словах, а на ділі. І по наших справах Господь це бачив і милував нас і нашу церкву. Спаси Господь. Підходьте до